Подружжя Анастасія та Євгеній Корінець прийшли чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року до пологового відділення лікарні номер один на лекцію на запрошення лікарів, аби разом підготуватися до партнерських пологів. Євгеній, ветеран російсько-української війни, у дві тисячі двадцять третьому році в боях під Бахмутом втратив кінцівку. Чоловік говорить, що дуже чекає на первістка, вдячний дружині, що вона його підтримала у період лікування та реабілітації після поранення.
Підтримка – це саме головне, тому що спочатку дружина підтримує мене, як я отримав поранення, а тепер я підтримую дружину, як вона буде народжувати. Тому якби підтримка – це головне, і це дуже сильно відчувається. Хотів просто почути в загальному, як відбуваються пологи, бо ми знаємо це все в загальному випадку. А цікавить взагалі весь процес, і так як я маю бути присутнім на пологах, то мені треба дізнатися більше про пологи.
Анастасія говорить, що перебуває на тридцять п'ятому тижні вагітності. Її турбує питання грудного вигодовування та анестезії під час пологів. А ще жінка хоче, щоб лікарі спростували міфи навколо вагітності.
Хотіла більше дізнатись про анестезію епідуральну, бо потім кажуть, що гірше плацента відходить. Хотілося б дізнатись, так це чи ні, бо вірити інтернету теж не дуже.
Валерія Тарн, лікарка-інтернка, акушерка-гінекологиня, каже, що підготувала підбірку міфів, які хоче спростувати.
Наприклад, там продуєш груди, капустою обкладаються. Це я також буду спростовувати, тому що дуже-дуже багато є моментів, і особливо мені одна тема прям дуже сподобалась, що не можна своє грудне молоко давати іншим жінкам, бо типу передаєш свою душу і можна прив'язатися з іншою дитиною. Але зараз ми дуже багато практикуємо у Львові, в Києві банки грудного молока, там, де, наприклад, недоношені дітки, навпаки, це дуже круто, це дуже, як би можна сказати, маленьким діткам рятує життя.
Юлія Цмокалюк, лікарка-акушерка-гінекологиня, каже, що за півтора годинну лекцію майбутні матусі й татусі побачать відео, як відбуваються пологи та почують про підготовку родини до пологів.
Що взяти в пологовий, які документи не забути, які речі скласти. Лекція про партнерські пологи. Це дуже важливо, тому що підтримка партнера, не обов'язково це повинен бути чоловік, це може бути мама, подруга. Вона додає сили жінці, і їй легше пережити цей момент.
Це дуже сильно відчувається. Навіть дитина заспокоюється, коли він кладе руку, бо так дуже любить бушувати.
Такий єнотик, такий хоп, і завмер. Є відео таке в інтернеті.
Світлана Данилюк, завідувачка пологового відділення міської лікарні номер один, розповіла, що лекціями для майбутніх матусь і татусів хочуть проінформувати, що пологи можуть бути комфортними, без болю та стресу. Світлана говорить, що від початку повномасштабної війни народжуваність у Житомирі зменшувалась. Станом на чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік є позитивна динаміка на зростання. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.